Добрий день, мої любі малята! Пропоную пограти у гру "Що не так?" Подивіться на малюночок і скажіть, що не так. Зайчик. Хто в гніздечку живе? Пташка. Що не так? Морква. Малюємо пензликом. Що не так? Колір яблука. Вони бувають червоними, жовтими або зеленими. Що не так? Ноги. У рибок немає ног, вони плавають. Що не так? Свинка. В дуплі живе білка. Що не так? Крила, як у пташки, а не залізні. Що не так? Банани. На ялинці ростуть шишки. Що не так? Акула. На поводку водять собачку. Що не так? Колеса. Вони завжди круглі. Що не так? Чайник. Прасуємо праскою. Що не так? М'ячі. На пальмі ростуть банани. Молодці, малята! Весело було!